У меня и с Трампом были нормальные отношения. Не знаю, сейчас он хочет, не хочет разговаривать.
Не надо искать друзей там, где их нет и быть не может по определению.
А Америка это является той самой страной, которая конфликт вокруг Украины может прекратить очень быстро.
Вот это может быть ситуация, к которой, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться.
Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина.
Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента.
Как они торопятся наперед друг друга поздравить Трампа с победой. Это очень любопытно наблюдать.
Трам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Або ж зробимо їх знову разом по-американськи. Вибори відбулися у Сполучених Штатах, вибори обговорюємо ми в Україні, вибори обговорюють і на Росії. Здавалося би, що нам з того, нам своє робити, але ж ні. Саме за виборами в Америці спостерігали ми попередні місяці і будемо спостерігати, поки Трамп не вступить в свою посаду, на свою посаду, поки не прийме, не перейме всі ці обов'язки від Джо Байдена і поки 20 січня не відбудеться інавгурація. Вже від того моменту можна буде відраховувати 24 години, за які Трамп пообіцяв завершити війну Росії з Україною. Але тут роблять ставки букмекери на те, чи завершить він її за 3 місяці. Буде видно, будемо подивитися, як то кажуть, але Матвієнко, Валя Матвієнко вирішила поговорити про те, що не треба поспішати вітати Трампа з переобранням. Ну, звісно, це ж не Путін, знаєте, якого 20 років тому привітали з переобранням, і не треба оце кожні 4-5 років вставати, щоб знову кланятися. Один раз сказали і до свидання. Якщо щось поміняється, ми, звісно, підготуємося до наступного президента. А от яким буде наступний президент? Оце питання діти задали Піскову. Якщо ви думаєте, що він розтірявся і не зміг відповісти, яким буде наступний президент Росії, то ви помиляєтесь в здібностях Піскова.
Такой же, как Путин.
Большое спасибо.
И в любом случае такой, за какого вы проголосуете.
А для чого ти так пальчиком отак грозиш, що так?
Такой же, как Путин.
Для чого ти так делаешь? За которого ви проголосуєте. Для чого ти так робиш? Нащо ти наказуєш дітей? Вони самі собі оберуть майбутнє, на відміну від тебе, в якого майбутнього вже немає. Тим не менше, ну що, бачите, Матвієнко каже, не варто спішити з привітанням Байдену. Не варто спішити з привітанням Трампу. Тому що ще невідомо, хто там в тих виборах переміг, поки не було інавгурації, поки не було офіційних результатів виборів. І оці ваші 277 штатів ні про що не говорять. Ви розумієте, це ж не 99%, які голосують за Путіна. Та? Там все ясно однозначно. Ще до того, як ви поставили галочку в бюлетені, там вже ясно, хто на тих виборах переміг. Ну тому що інакшого вибору немає.
А от така демократична передача влади на Росії невідома. Що би це зараз не означало, тому що демократи зараз поступаються все ж таки владою республіканцям. Але про це говорили на ефірах Росії весь тиждень і намагалися з'ясувати, для них це гарно чи погано. Пєсков каже, що зробити ще гіршими стосунки між Сполученими Штатами і Росією вже неможливо. А Пєсков говорить про те, що Путін, ну, не знаю, буде, не буде телефонувати Трампу, вітати його з переобранням. А Пєсков говорить про те, що, в принципі, Штати для нас недружня країна, і ми з ними не дружимо вже довгий період часу. А роти Путіна в своїх ефірах кажуть от що.
Так ждали Трампа, я прям помню. Некоторые шампанское открывали.
А толку-то никакого, да.
Ага, помогло?
Не помогло, конечно.
Не надо искать друзей там, где их нет и быть не может по определению. Трамп такой же системный враг, как любой представитель демократов.
Поэтому
Ну, Владимир, я не соглашусь.
Не системный враг?
<clears throat> Трамп не системный враг, Трамп действует в интересах США, так как он их понимает. Но
Это и есть характеристика системного врага. У нас тратили.
Ну, тобто, враги для Росії всі, хто діють в своїх власних інтересах. Тому що якщо ви не дієте в інтересах Росії, а ніхто не діє в інтересах Росії, окрім самої Росії, відповідно, всі навколо враги. Всі вокруг плохие, один я воздушный шарик. Ну, десь така логіка на території Росії присутня. Окей, почули. Ну, ми ж знаємо, що вільнодумства російський телевізор собі не дозволяє, а значить, все, що на російських телевізорах говориться, це думка Путіна, і її мають почути у світі. Цю думку ми з вами почули. Що ще?
И снова за Дональда Трампа.
Да, снова, на него даже сомнений нет, я уже 10 раз это сказал, несмотря на то, что он там иногда что-то против коммунистов, там, против левых, против коммунистов.
Вот это вот, вежливо выражаясь, вот это.
Но почему я?
Просто коротко, буквально, чтобы дальше не перебивать.
Почему я?
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «смахиваем пыль».
Нет.
Он тот политик, который вел больше всего антироссийских санкций.
Я не знаю.
Ну так, для понимания, и продолжаем его любить.
Ну, больше-то он не ввел, конечно. У нас сейчас 20 с лишним тысяч санкций, и ввели-то их все в основном вот за последний год.
А в смысле, вводить больше нечего?
Ну, хорошо. А вы слышите то, что вам хочется услышать из его речи.
Я правильно понимаю,
Ну, бачите, обговорення американської політики в ефірах Скабєєвої сводиться виключно до думки самої Скабєєвої. Ну як до думки самої Скабєєвої, до думки Путіна, яку йому варто транслювати в цих самих ефірах. Що Трамп не настільки хороший кандидат або ж не настільки хороший вибір американців, як міг би бути. Здавалося б, ну кого ще хоче бачити Путін на цьому самому посту? Все абсолютно просто. Путін хотів бачити на цьому посту Камалу Харріс. Він розумів, що якщо Камала Харріс з маленьким відривом буде лідирувати від Дональда Трампа, Америка погрязне в судових різних розбирательствах, перерахунках голосів, і їм точно буде не до допомоги України і не для того, щоб Україна правильно фіналізувала цю війну. Та?
Вони будуть займатися своїми внутрішніми справами. І це для Путіна було би ідеальним варіантом, але не получилося. Саме тому зараз з усіх усюд говорять про те, що ну не такий вже той Трамп і гарний для нас був би вибір. При тому всьому, що не вони ж обирали, а американці, я нагадаю. Але зараз намагаються щось придумати. Знаєте, як цікаво, в російських медіа пишуть про те, що в Україні паніка і Україна не знає, що робити, а з іншої сторони, вони самі про це в своїх ефірах говорять, що у них паніка і вони поняття не мають, що робити. А, до речі, говорить це і жена Скабєєвої, той який Попов.
По привычке мы интересуемся выборами, насколько мне кажется. Я вам как журналист здесь отвечу. Я вообще американист, я работал долго
А які у вас ще плохие привычки есть? А от те, що ви американіст, ви знаєте, в цивілізованому суспільстві ви би краще не говорили про це. Ну, подождите, тупанула. Там немає суспільства, яке думає. Дивіться, на Росії я би про це не розпространялась, про те, що ви американіст. Тому що, знаєте, недалек тот час, когда камера возле Гиркина окажется вакантной.
в Америке, поэтому для меня это профессиональный интерес в том числе. И я ничего хорошего не вижу от тех результатов, которые есть. Единственная положительная сторона, что наша страна в наименьшей степени, как мне кажется, за все годы зависит от того, что произошло сегодня в Соединенных Штатах. Мы пришли к тому суверенитету, к которому шли, и то, что произошло, как мне кажется, большого влияния не окажет. А что
Так люблю, як виражається Попов. Я тепер розумію, чому вони ведуть ефіри з Скабєєвою, тому що якби ефіри вів один Попов, його би ніхто не зрозумів, що він хоче сказати. Тому що означає то, що означає, кажется то, що кажется, несется то, що несется, мелется чушь, какая мелется чушь.
касается дальнейших действий Трампа, то мне кажется, что он еще до января предложит нам некий план, некую сделку, которая будет заведомо неприемлемыми условиями, мы ее отвергнем, а дальше он разведет в свойственной ему манере руками и предоставит Украине какой-нибудь мощный пакет помощи и снимет те ограничения, которые соблюдал в некоторой степени Джозеф Байден. Но это
Как-то не очень оптимістично ви смотрите на те, що ж чекає Росію. Хоча я думаю, що ця ідея або ця історія недалека від правди. Wall Street Journal викатили нібито план від Трампа, як він бачить завершення війни в Україні. Зокрема, там йшлося про те, що Україна має відмовитися на 20 років від вступу в НАТО. За це демілітаризована зона, маючи на увазі 1300 кілометрів оцього нашого кордону, який зараз утворився, та або ж окупації, яка зараз утворилася за рахунок того, що Росія зайшла на територію України, 1300 кілометрів цього самого кордону, і, я так розумію, окупаційних земель переходять під контроль військових з Європи. В тому самому плані так написано. А також Україна отримає летальну зброю, щоб стримувати наступну агресію Росії, можливо, наступну агресію Росії, а це значить, йдеться про неядерний потенціал. Також там йдеться про те, що Росія має собі трошечки свої апетити подумерить. Звісно, Україні цей план не надто до вподоби, але давайте бути чесними, якщо взяти його за якусь теорію того, що це можливо, то навряд чи Путін погодиться мати собі європейських військ в тих окупованих українських територіях, де зараз знаходяться російські солдати, тому що тоді він не зможе вбивати цивільне населення, не зможе тероризувати їх, не зможе кидати туди каби і не зможе проводити чистки, допити і робити те, що зараз відбувається на окупованих територіях. Тому є шанс, що Путін відмовиться від такої ролі Трампа і від того плану, який Трамп йому запропонує. У підсумку, та Трамп розведе руками, але не просто розведе руками, а ще і прийме наступні кроки після цього самого розведення, а значить, піде на зустріч Україні. Це, ну, непоганий сценарій, той, який описав нам Попов. Поганий сценарій для них і непоганий сценарій для України. Якось не дуже оптимістично вони дивляться в своє майбутнє, але, можливо, то, знаєте, і правильно, тому що яке ж оптимістичне майбутнє в Росії?
Заморозки на линии огня, а не на возвращение, как у нас президент наш объявил, четырех территорий в административных границах. Вот это может быть ситуация, к которой, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться.
Я просто думаю, Карен Георгиевич, вот, ну хорошо, Трамп взял и предложил взять и заморозить. А нам зачем?
Нет, я не говорю, что нам зачем.
Да-да, я понимаю.
Я говорю, что у нас становится.
Я к чему? Мы же говорим вообще не об Украине. У нас же изначально посыл был от декабря 2021 года. О всеобщей системе. Поэтому если Трамп хочет с нами разговаривать, то мы же сразу говорили. Говорить надо о тех требованиях, которые выдвинула Россия, о безопасности, равной безопасности всех от декабря 2021 года.
Тобто, ще раз, Трамп ще не вступив на посаду, він ще не був інавгурований, та він ще не є президентом, але тут йому вже висувають ультиматум і кажуть, значить так, Наші вимоги від 21-го року. А тоді йшлося не про те, щоб окупувати чотири області України. Тоді йшлося про те, що Україна має відмовитися від НАТО, але НАТО має вернутися до свого первоначального вигляду, таким, яким воно було, і відмовитися від Польщі, і, звісно, від Швеції, від Фінляндії і так далі, від всіх країн, які вступили після терміну, який Росія вписала в цей самий ультиматум. Тобто Росія хоче, щоб НАТО розпалося. І таким чином вона бачить собі розмови з Трампом. І тільки так вони можуть вести ці розмови. Щось мені підказує, що Трамп на ці умови не піде. Ну, тому що кожного разу, коли Росію зажимають в кутку і кажуть: ну давай, ти хотіла перемовин? Окей, ми сідаємо за стіл перемовин. Дивись, от у нас є документ. Він майже схожий з тим, що пропонує Бразилія, Індія, Китай і так далі. От прийшов Дональд Трамп, і він готовий поговорити про ці умови. І тоді в Росії кажуть: ні-ні-ні-ні-ні, ви оці умови поки не читайте, ви давайте діставайте отой документ, який ми вам писали в 21-му році. От з цього моменту ми будемо з вами говорити. Тобто, що ми говоримо ще раз? Росія не хоче сідати за стіл перемовин. Вона хоче стерти Україну з лиця землі. Вона хоче знищити державність України. Все, це єдина мета, яку Росія намагається впроваджувати послідовно з 2014 року. Ну, а може і все існування. А що там може? Все існування України як держави.
А внутри этой договоренности можно уже обсуждать. То есть ведь мы вынуждены были предпринять активные действия как ответ на, напомню, недельный обстрел Донецка и Луганска. Мы это выполняем. То есть мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом. Можно сказать очень просто. Он скажет, значит так, слушайте, русские, значит, вам что надо? Мы говорим, как что надо? Наша конституционная территория, денацификация, демилитаризация, нейтральный статус. Он говорит, не вопрос. Хоп, так, украинцы, уйдите. Там было голосование, это не ваше. Не хотите уходить, Илон Маск отключает Starlink, оружие перестаем поставлять, наша разведка не работает в ваших интересах. Все, тут же, пум. Украина сразу в другом состоянии.
Но это
А я перепрошую, а як бути з ситуацією на землі? Ну, Путін постійно посилається на те, що ситуація на землі змінилася, і постійно говорить про те, що перш ніж сідати за стіл перемовин, треба дивитися ситуацію на землі. Я розумію, ситуація на землі в Донецькій, Луганській області змінилася, але Херсон і Запоріжжя, яке ви вписали в свою конституцію, не ваші. Що по ситуації на землі? Хочеться спитати у вас. М? Ну, добре, поки там в ефірах Соловйова ділять шкуру невбитого медведя, то Пєсков продовжує говорити про Дональда Трампа з учнями.
Как вы относитесь к победе Трампа на выборах в Соединенных Штатах Америки?
Вы знаете, я никак не отношусь к победе Трампа, честное слово. Вот. И у нас своя повестка дня, ребят. Мы сегодня спустили ледокол «Арктика» на воду.
А оце ви теж дарма зробили. Це вам би крейсер «Москва» сказав, але не навчило, виходить.
Это для нас важнее. Вот к этому я отношусь здорово. А к победе Трампа должны относиться американцы, которые за него голосовали.
Уважаемый Дмитрий Сергеевич.
Ну, здавалося би, все просто, та хай американці вирішують, як йому ставитися до перемоги Дональда Трампа. Вони за нього голосували, ну, відповідно, вони його обрали. Але тут же в наступному питанні і в наступній відповіді Пєсков сам собі противоречить.
Наверное, не надо лукавить. Важно, что выборы завершились в Америке.
О, тобто це зараз Пєсков сам собі говорить, не надо лукавить. Угу.
Кто-то во время предвыборной кампании говорил про войну. Кто-то говорил о мире и о том, что быстро установит мир. А Америка это является той самой страной, которая конфликт вокруг Украины может прекратить очень быстро. Потому что это та самая страна, которая и прямо, и косвенно вовлечена в этот конфликт. Это та самая страна, которая декларирует цель нанести стратегическое поражение нам, россиянам, нашей стране, Российской Федерации.
Ну, тобто виходить, що Росія розпочала війну в Україні, а Америка та країна, яка може цю війну завершити. А що по внешньому управлінню, хочеться спитати? Ну, ви й далі будете стверджувати, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням, якщо ви говорите про те, що Америка може завершити вашу війну, яку ви розпочали проти України. Хто-то передав Росію в спадок Трампу, я не можу зрозуміти. Ну, не знаю, як на це подивиться Путін, тому що ключі від миру є тільки в його кабінеті, звісно. Але те, що Пєсков вболіває, сподівається і покладає всі надії на Дональда Трампа в завершенні війни, це, знаєте, непогано.
И если кто-то может что-то изменить, тогда это надо приветствовать. Если это слова во время предвыборной гонки, видели такое и ранее. Вот, наверное, мой ответ.
До речі, про слова і дії, які були під час попередньої каденції Дональда Трампа, тому що от Пєсков згадує слова, які Дональд Трамп говорив під час своїх президентських перегонів, під час своїх президентських обіцянок, і згадує про те, що там Дональд Трамп обіцяв чи не обіцяв. А я нагадаю, що Дональд Трамп зробив. Зробив за час своєї попередньої каденції.
Действующий президент Трамп неоднократно высказывался в пользу развития российско-американских отношений. И мы, безусловно, это очень ценим. Но надо объективно смотреть на вещи, которые происходили в последний год. При президентстве Трампа больше всего было введено различного рода рестрикций и ограничений. 46 раз были приняты решения по новым санкциям либо по расширению действующих. Администрация действующего президента вышла из договора по ракетам малой и средней дальности. Это серьезный, серьезный шаг очень. И, на мой взгляд, очень опасный. Теперь
Получається, да? Получається, дарма ви сподіваєтеся на Дональда Трампа і про те, що він прийде і порядок наведе. Получається, не варто. Бо не получається. Ну, та й таке. Знаєте, що ще цікавого відбулося на території Росії? Вони настільки хотіли собі мати владу над Зеленським, вони настільки мріяли про те, що вони зможуть прижати його к ногтю, вони так мріяли про те, що зможуть диктувати йому свої умови, що завели власного Зеленського.
Пожалуйста, на трибуну, уважаемый Михаил Альбертович. Зеленский Владимир Анатольевич, первый заместитель министра здравоохранения. То, что первый хорошо, но с фамилией не очень вам повезло, честно говоря. Громко нигде не называйте. Пожалуйста, на
А на які ще ухищрення ви можете піти для того, щоб мати вплив на Україну в цілому? Хто наступний? Кого наступного? З яким прізвищем ви покличете до себе вот в эту вакханальну сцену, вакханалью вот эту вот? До речі, можете написати мені в коментарях. Ми забули про ще одного первого. Той, який пул первого. Бачите, поки весь світ уважно спостерігає і не відриває очей від екранів телевізорів, тому що там відбуваються вибори в Штатах, то Лукашенко вже, по-перше, привітав Трампа з перевиборами, а по-друге, пішов подивитися трошечки, знаєте, спортивних моментів собі.
Ребята, спасибо большое, было очень красиво. Я тоже буду теперь плавать терпеливо. Не один километр, больше буду плыть. Заразили вы меня. Молодцы.
Заразили, получается, Лукашенко, да? А от тому, що треба стіл ставити, як Путін собі, коли з боярами своїми говорить. Чого ж ви так близько-то знаходитесь к людям-то? Правда, на трибунах майже нікого немає. Я так розумію, що це його якась особиста школа, особистий майданчик, особистий басейн і, не знаю, Ті, хто, знаєте, як там в старому анекдоті, нехай слоніки ще побігають, а у Лукашенка нехай ще поплавають, певно. Ну і наостанок маю для вас пісню. Ви ж знаєте, що ми любимо закінчувати красиво з вами. Ми любимо творчих людей і цінуємо їх творчі здібності.
У нас для вас есть небольшой сюрприз. Вот люди уходят, они ловят такси, уезжают, но одного человека мы попросили задержаться. У него есть особенное послание для всех наших зрителей, слушателей программы «60 минут». Его зовут Вес, и он по-русски не говорит, но немножко может передать такой музыкальный привет. Я смотрю, музыки много было сегодня в эфире. Вес, what is your message to Russian people?
Пусть еда будет солнце, пусть еда будет небо, пусть еда будет мама, пусть еда буду я.
Thank you so much.
Bless you. Спасибо.
Спасибо. Thank you.
Спасибо. Thank you.
Это невероятно, Валентин.
Вот в таком настроении люди покидают вечеринку Дональда Трампа. У нас для вас
Ви знаєте, я тільки не можу зрозуміти, чому Скабєєва так щиро посміхається. Ну, не те, щоб я заздрила її посмішці, я просто не розумію, правда. Як на мене, оцей віршик четверостишье, да, про «пусть всегда будет небо, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет мама, пусть всегда будет я», можна було би назвати як четверостишье «нет войне». Бо саме в такому вигляді, бо саме тоді всегда будет солнце, всегда будет мама, всегда будет мальчик, который написал этот стих. І тут явно не йдеться про Третю світову чи ядерний вибух, тому що тоді не буде видно сонця. Тоді, можливо, не буде мами, тоді, можливо, не буде його. Це лозунг, який в Росії забороняли від перших днів повномасштабного вторгнення. Не називаю війну війною. Що вас так тішить? Американці вас попередили, що або всегда будет солнце, або всегда будет мама, або всегда буду я, або не буде вас, таких красивих, улыбчивых на этом мире. Ну що ж, цим і завершимо. Дякую всім, хто дивиться, дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. І кажу до наступного обзору пропаганди. Побачимося з вами. Па-па!